Друзі, всім привіт! Сьогодні ми готуємо гриби синьоножки, тушковані в сметані. Якщо ви не знайомі з цими грибами, саме час познайомитись. Синьоножки, або як їх ще називають рядовки фіолетові, це дуже смачні ароматні осінні гриби з красивим фіолетовим відтінком на ніжки. Вони ніжні, м'ясисті і чудово підходять для тушкування, особливо зі сметаною. Тож сьогодні приготуємо з них просту, домашню і неймовірно смачну страву – синьоножки в сметані, які просто тануть в роті. Я б сказав, що ці гриби навіть смачніші за м'ясо, але ні, смачніше м'ясо може бути тільки м'ясо. Тож не зволікаймо, з гарним настроєм починаємо готувати гриби. Для початку потрібно добре промити та очистити гриби. Якщо гриби ви збирали в тих місцях, де багато піску, то потрібно за допомогою щітки прочистити пластинки. Так як я гриби збирав в лісі, де немає багато піска, я просто промиваю проточною водою, зрізаю нижню частину ніжки, великі екземпляри, великі грибочки розрізаю на половинки або четвертинки. Далі гриби я відправляю в каструлю, заливаю водою, трошки посолю і потрібно їх відварити десять-п'ятнадцять хвилин, після того як вони закипіли. Якщо утворюється пінка, пінку збираємо. Далі грибочки відкидаю на друшляк і стіжую воду. Після цього гриби можна відправити в холодильник на зберігання до наступного дня, можна зразу почати приготування. Після варки в мене вийшло сімсот п'ятдесят грам грибів. Якраз рецепт на одну повну сковорідку грибів. Як в нас в Україні почали говорити, не сковорідку, а пательню. Дві очищені середні цибулини перерізаю на половину та нарізаю півкільцями. До таких грибочків цибуля підходить ідеально. Цибулю нарізаємо середньо, не сильно дрібно, сильно мільчити не потрібно. На розігріту сковорідку наносимо одну-дві ложки рослинної олії. В моєму випадку це соняшникова олія. Та додаємо одну столову ложку вершкового масла. Готувати можна і без вершкового масла, але з вершковим маслом буде і ароматніше, і ніжніше на смак. Коли масло розтане, кидаємо дрібно нарізану цибулю і обсмажуємо до золотистого кольору. Саме на цьому етапі кухня починає пахнути по-домашньому, тепло і апетитно, і всі сусіди відчувають, що готується щось смачненьке. Цибулька стала золотистою, тому можемо сміливо додавати відварені гриби. Все це перемішуємо і смажимо все разом десять-дванадцять, можна п'ятнадцять хвилин, поки випарується зайва рідина. Смажимо на середньому вогні. Як бачите, у мене великої красивої сковорідки немає, тому сковорідка така середня. Насипав я трішки лишнє, але зараз випарується зайва рідина і грибочки трішки усядуться. Поки гриби обсмажуються, беремо очищений зубчик часника, у моєму випадку це великий зубчик, якщо часник дрібніший, можна два зубчики, і мілко нарізаємо. Видавлювати на прес не бажано, краще нарізати дрібненько ножем.
Так як гриби ми відварювали вже в солоній воді, за смаком трішки можна присолити і поперчити. Це я роблю вже після того, як наші грибочки обсмажилися і зайва рідина випарувалась. Для аромату додаємо часник та вливаю до грибів двісті мілілітрів сметани. Сметану бажано брати пожирніше. Так як сметана в мене не надто жирна, я додаю одну столову ложку звичайно пшеничного борошна. З борошном соус вийде смачніший. Все це ми перемішуємо, накриваємо кришкою і тушкуємо на повільному вогні приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. Краще п'ятнадцять. В цей момент гриби вбирають у себе смак сметани, а соус стає густим, ніжним і просто неймовірно ароматним. На цьому етапі важко стриматися, щоб не спробувати ложечку просто зі сковородки. Поки гриби тушкуються в сметані, нарізаємо зелень. В моєму випадку це петрушка і укроп. В сковорідку зелень ми не додаємо, це вже для подачі на стіл. Посипаємо наші гриби подрібненою зеленню, кропом або петрушкою, хто що більше любить. Відразу стає ще ароматніше і красивіше, правда ж? Ви просто погляньте, які вони ніжні у вершковому соусі, з апетитною скоринкою, а запах... Ммм... Синьоножки в сметані – це справжня домашня страва, проста, смачна і як приємно зготувати гриби, які сам знайшов в лісі. Гриби виходять м'які, соковиті, зі сметанним присмаком і легким ароматом часнику. Ідеально смакують як з картоплею, з кашею чи навіть просто зі шматочком хліба. Якщо вам сподобався рецепт, підтримайте лайком, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, задавайте питання, я на них завжди відповідаю. Підтримуйте україномовний YouTube, готуйте добрим серцем, з любов'ю і вийде надзвичайно смачно. До зустрічі в наступних відео. Всім смачного!